З початком весни ми спостерігаємо картину, яка не дуже радує, тому що люди до контейнерних майданчиків, де повинні скидувати побутові відходи, приносять різні великогабаритні відходи, приносять гілля, приносять також все те, що, наприклад, в них там назбиралося десь, і скидують, думаючи, що сміттєвоз ввечері під час забору або вночі, коли там здійснюється забір відходів, вивезе всі побутові відходи, і в тому числі інші великогабаритні відходи. Тому ми закликаємо мешканців, що великогабаритні інші види відходів, крім побутових, не можна скидувати біля контейнерного майданчика. Ми пропонуємо альтернативи, відповідно, великогабаритні, будівельні, побутову техніку і садові. Ми в місті на сьогоднішній день маємо змогу, це все люди можуть нормально, правильно утилізувати. Якщо починаючи з будівельних відходів, ми приймаємо це на майданчику Жовківська, 18 нашого комунального підприємства. Великогабаритні відходи, старі меблі, матраси і тому подібні речі, які зазвичай і псують зовнішній вигляд контейнерного майданчика, і також створюють великі сміттєзвалища, це можна сказати. Ми їх теж пропонуємо приймати у нас, тобто за невеличку символічну ціну. Меблі, холодильники, побутова техніка – це теж мешканці можуть здати. Наше комунальне підприємство «Зелене місто» приймає від населення гілки, так, надає послугу автомобілі. Наше підприємство теж надає самоскиди, де, наприклад, чи ОСББ, чи ЛКП, чи ЖБК, управляючі компанії, різні бюджетні організації можуть утилізувати листя. Також надаємо певні послуги самоскидів, де мешканці можуть колективно це все зробити і здати. Ми можемо зараз побачити, наприклад, якщо потрапить сюди умовно так, до звичайних відходів великогабаритні, то пізніше наш сміттєвоз вийде з ладу через потрапляння дерева, яке не спресується, а принесе шкоду нашому автомобілю.
Найгіршою проблемою для сміттєвозів являються пеньки, обрізки дерев великогабаритні, камінь, цегла, бетон, які, потрапляючи під запресовуючу плиту, тобто спричиняє велике навантаження на плиту, в результаті чого появляються деформації, тріщини металу, розрив гідравлічних шлангів. Ну а це все спричиняє простій автомобіля на ремонті, ну, витрати для підприємства, ну і так далі. В результаті чого десь можливі якісь невеличкі затримки в роботі сміттєвоза. Що ведеться якась інформаційна робота, попри те, що наше підприємство приймає негабаритні такі відходи, люди все одно викидають це в смітники. І не завжди вантажники можуть побачити, тому що якщо от такий негабарит якийсь буде десь посередині ящика, так, коли ми його перевертаємо, цей контейнер, вони не бачать його. А навіть якщо побачать, то потім вантажникам знову ж потрібно лізти сюди всередину, щоб його дістати, витягнути, ну, щоб зберегти техніку по можливості.